Що включає в себе первинний огляд постраждалого? По-перше, це перевірка свідомості, по-друге, це перевірка дихання, по-третє, це серцебиття. У нас є постраждалий, нам потрібно визначити його свідомість. Ми запитаємо його: ви чуєте мене? Вам потрібна допомога? Як вас звати? При цьому ми торкаємося до його плеч та легенько його тряхуємо. Для визначення прохідності дихальних шляхів та дихання постраждалого ми запрокидуємо голову його назад. Раз, два, три. Після чого я перевіряю його дихання. Я нахиляюсь до нього, я слухаю, чую та дивлюсь на грудну клітину. Рахуємо 10 секунд. Після чого ми перевіряємо його пульс. Раз, два. Якщо постраждалий без свідомості, немає дихання, а відсутній пульс, то ми приступаємо к сердечно-легеневій реанімації.